Четвертий пункт. Відверте знущання. Через три дні після того, як він віддав сумнівній азербайджанській компанії, яка може бути насправді за нею можуть стояти російські сліди, в той момент, коли Азербайджан зробив клопотання, подав в БРІКС, от зараз БРІКС відбувається. Скажіть мені, ну наша ж влада, очевидно, не задоволена, правда, цим БРІКСом. Ми ж Гутеррешу відмовили в прийнятті, правильно відмовили, до речі, дуже добре рішення, що відмовили. Треба ще його персоною нон грата оголосити, так як Ізраїль зробив. Він не бував на територіях терористів, але він їх підтримував, хоча б опосередковано. Ізраїль зробив персоною нон грата, а наш поїхав обніматися з терористами. А ми тільки його, ми не зустрінемо вас, ми не приймемо вас в Україні, тільки все. От в цій всій історії до БРІКСу ставлення наше зрозуміло. Просте питання. Тобто ти БРІКСу, країні, яка дала заявку в БРІКС, тобто ворогам західного світу, це країни, які вирішили стати протиставленням західного світу, ти віддаєш титанову галузь. Через три дні ти обіцяєш цю титанову галузь американцям. Ти вже її віддав, ти її вже продав. Як ти можеш її обіцяти американцям, коли ти вже її продав ворогам американців, умовним ворогам? Ти обіцяєш їм літій, який у нас є, але ти літій уже здав, почавши Курську аферу, ти здав територію оту в напрямку на Покровськ, на Курахове, біля Селідов, оці райони, де є поклади літію, основні наші поклади, ти вже їх здав росіянам. Причому здав, як виглядає, майже свідомо. І ти їх пропонуєш американцям. Це знущання? Так, це знущання. Це відверте демонстративне знущання. Що стосується третього пункту, засоби неядерного стримування. Ну, перше, в нас був засіб, який в всьому світі називався засобом неядерного стримування. Це балістичні ракети Грім два. Зеленський припинив їх випуск, зруйнував програму, зараз ніби відновлює. Кажуть, що зараз вони нас знову появляться, ніби. Може появляться, може через десять років появляться при іншому президенті, але ніби щось роблять. Але ти мав уже цей засіб. Тепер просте питання, а чому американці, яких є, Україна не є союзником США? Він же сам відмовився говорити слово союзник, і він каже партнери. От уявляєте собі, партнери по антигітлерівській коаліції. Як це звучить? Трошки, як казав один класик української літератури Міша Добкін, немножко по-дебільному текст написан. Звучить <laughs> правильно. Союзники по антигітлерівській коаліції. В війні є союзники, партнери є в бізнесі. Володимир Олександрович, представляючи цей план так званої перемоги, говорив тільки про партнерів. Тобто для нього це бізнес, для нього це не війна. Але от коли йде мова про реального союзника, Ізраїль. Ізраїль – реальний союзник США, ніхто не сумнівається, правда ж? Але США в Ізраїлі не поставило засобів, в них не стоять засоби проти антинеядерного стримування. В Ізраїлі нема таких американських засобів. Але Україна каже, ну, ми не Ізраїль, звичайно, ми не ваші партнери, ми не виконуємо жодних зобов'язань, ми відмовляємося бути демократичною країною, ми хочемо бути такою, як Лукашенківська Білорусь, але поставте нам, попри те, що ми не партнери, ми не контрольовані, ви не знаєте, що ми зробимо, але поставте нам ці засоби. Плюс, для чого вони нам потрібні? Якщо Росія щось не то зробить, ми довбанемо і знищимо всю її військову техніку, всю її машину військову, все, що в них є військове.
Я перепрошую, це взагалі-то фраза, після якої вам подумають, чи автомати звичайні давати. Вам подумають, чи гранатомети давати, якщо ви такі ідіоти. Тобто ви хочете почати третю світову війну. Це заявка, я розумію, що цього не буде. Але це провокаційна заявка Володимира Зеленського: отдайте їм, їх нам, щоб ми почали третю світову війну. От у мене була історія колись, ще був депутатом, знаєте, посвідчення депутатів, помічників депутатів, вибачаюся, помічників на позаштатній основі. Депутат сам вирішував, кому їх давати, тридцять міг мати. І до мене підходить один такий знайомий і каже, дай мені це посвідчення. Я питаюся, на що воно тобі? Ти що, в органи влади входиш, ти десь займаєшся якоюсь там суспільною роботою, ще що там. Ні, ну мені воно потрібно ментів шугати. Як ви думаєте, дав йому це посвідчення чи ні?
Ні, ну слухайте, ну це, це хамство, просто хамство.
Звичайно, що не дав. Це, це ідіотизм. Це хамство, це підставляти мене було би, мене би підставляв все, потім же ж про мене і статті пішли в пресі. Звичайно, що не дав. Так от Зеленський каже, дайте нам засоби неядерного стримування, якими ми, якщо щось побачимо, щось не ви, а ми довбанемо по Росії. Я перепрошую.
А слухайте, вибачте, останній випадок, ось зараз польський президент заявив про те, що е, українська сторона зверталася з проханням передати їй зброю, яка була закуплена Польщею у Південній Кореї для польської армії. Дуда сказав, не розглядається жодний сценарій, за яким ми комусь передаємо зброю, яку нещодавно купили за мільярди злотих з кишень польських платників податків. Ця зброя призначена для забезпечення безпеки та оборони Республіки Польща.
Ну так, а Зеленський каже, як там віддай тьотю дяді, а сам іди до ля-ля-ля-ля-ляді.
<laughs> Ну, розумієте?
Я перепрошую.
Може, ми труси в них попросимо ще поносити?
Ну, але я вам скажу одну маленьку річ.
Що це за гуртожиток такий?
Вся справа в тому, що Залужний теж просить. І Порошенко теж просить, тільки до них ставляться по-серйозному. Вони знають, що Залужний запропонував чіткий план оборони країни, що для цього потрібно. Рік тому, в вересні минулого року, в The Economist тільки не інтерв'ю, а сама стаття. Вони знають, що тут є з ким говорити. Вони знають, що Порошенко робив, коли був президентом країни. Вони знають, що він би сам робив, але зараз потрібно, вони розуміють. А в Зеленського це таке. Знаєте, я нічого сам робити не буду, це ваша війна. Це не моя війна, це ваша, американці, це ваша війна. Це ви робіть. Більше того, він недавно заявив проти Байдена, ну недавно, чотири місяці тому, випад проти Байдена, що це Байден, виявляється, переконав Путіна напасти на Україну. Ви собі можете уявити такий маразм? Він реально це сказав.
А де це було?
Це було ще весною, коли нам розглядалася допомога по фінансах в якомусь інтерв'ю американському якомусь виданню, я не пригадую. Це було ще весною. Квітень місяць, чи може відразу, коли почалися тільки випади в травні місяці, от була така історія.
Угу.
І ну, це просто абсолютні абсурди, абсолютні дикості. І от ти створюєш проблеми, і після того ти вимагаєш. Ми, і головне, до нас жодних претензій. Коли просять. Польща, коли просила допомогу США. Пригадуєте, при Трампі Дуда Саме Дуда був партнером добрим Трампа, він саме на Трампа орієнтувався, а не на Байдена чи на Обаму. І ви пригадуєте, що обіцяв Дуда? Обіцяв Америці. Які реформи? Які утримання? Він казав, ми самі оплатимо ту американську базу, тільки поставте на свою американську базу. Ми готові утримувати там ваших військових за свої кошти, якщо ви в Польщу поставите ядерну зброю. Ми все, що завгодно готові. Всі реформи, всі вимоги ми будемо виконувати. Що каже наш? Ми ні чорта не будемо виконувати, навіть не смійте нас про це просити. Ну, слухайте, так не просять. От я собі пригадую, колись от мене вічно вилазять в пам'яті якісь дурниці, які би давним-давно треба стерти, а вони голову забивають. Ще дуже давно, десь при Союзі, десь в вісім, та в сімдесятих, напевно, роках просто зафіксувався кадр, якийсь фільм совєтський, щось в стилі якогось там Єгора Булычова, чи ще там щось по Горькому. Е, якась дама виходить з церкви, е, царська Росія, іде десь, а до неї підходить якийсь мурло і каже: «Дамочка, дай червончик».
Угу.
Вона повертається до неї і каже: так не просять, а я не прошу, дай я то ножичком почешу. Оце приблизно Зеленський поводиться так, так не просять. Якщо ти реально воюєш і сам все створиш, і тобі щось бракує, і ти просиш. Ти просиш і ти говориш, що взаміну. Ти не грошима будеш розраховуватися, в тебе їх ніколи не буде. Ти не будеш розраховуватися ресурсом, як ти брешеш, тому що ти вже віддав цей ресурс. Ти маєш розрахуватися тим, що ти будеш вітриною, вітриною демократії. От е, політолог Пономар, пригадуєте такий, він зараз в США вже давно живе, його менше вже зараз нас згадують, а от тоді ще в, в десятих роках він запустив певні кілька таких теорій. Це вітрина, план вітрина і план Анаконда. Він таким чином приблизно окреслював основні завдання Заходу. В чомусь можна згоджуватися, по чомусь ні. Анаконда – це додушування Росії, в тому числі за участю України і Західного світу. А вітрина – основне завдання України. Вам можуть давати допомогу, вас можуть озброїти, вам можуть багато що зробити і гроші вливати. Але ви маєте бути вітриною, яка переконає оцей недемократичний схід, е, який тут є, колишній постсовок, ту ж саму Росію, що жити демократично за правилами, робити реформи, а не лізти до всіх з танками, що це вигідно, корисно і, ну, зручно, просто комфортно. Що зробив Зеленський? Він це зруйнував повністю. І при тому дайте, дайте, дайте. Ні, так не просять. Так не буває. Тому насправді, коли ми говоримо про цей план перемоги, це, це план поразки. Це навіть не просто не дурість, тому що, ну, кажуть, ну, гаразд, це буде якийсь елемент, який спрямований на те, що мають зробити інші. Тобто Це не план перемоги, а просто ресурсна частина, а все ж решта буде вже в плані перемоги. Ні, це не є ресурсна частина, це антиресурсна. <clears throat> Добитися, щоб нам відмовили. Тому що іншої відповіді на це, ніж відмова, в принципі, бути не може. Кажуть, так, знаєте, тільки які країни? Ті, які до цього не будуть причетні, ті, які так все, що могли, віддали, а більше не можуть. Ну, от, скажімо, е- три балтійські держави нам кажуть, Литва, Латвія, Естонія, ми підтримуємо, ну, не всі теж, от Берзбіс скаже, скажімо, ми підтримуємо цей план перемоги Зеленського, тому що Литва вже не має більше що дати Україні, все, що мала, вже віддала. І тому вони підтримують. Всі інші, хто ще мають, кажуть, ні, так не просять. Але тепер основне. Я позавчора, здається, чи вчора слухаю Зеленського, його там відосик черговий, до речі, про БРІКС практично ні слова, та не практично, взагалі ні слова, про ту асоціацію е, регіональних і місцевих влад, про парламентський вимір Крим, е, Кримської платформи, а БРІКСу так ніби не відбулося. І тут я, <coughs> ой, е, я, е, ой, збився, закашлявся. Е, Ну, Бог з ним, давайте підемо далі.
Ви про, ви, ви хотіли сказати про те, про його звернення, і в одному із звернень, в одному із звернень ви, ви помітили...
О, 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 все, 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 все.
Так, так.
І в цьому зверненні точно, я вибачаюся, просто відволікся.
Нічого, нічого.
І, так, так, буває. В цьому зверненні він раптом згадав, власне, відосику, він згадав, що буде ще другий план. Це повторно згадав. Перший це від нього хтось інший заявив, але слухайте, що я почув. Насправді ніякого усвідомлення не прийшло. Що він говорить? Що він вдячний тим, які підтримали план перемоги. План перемоги – це основне. План перемоги – це те, що має виконати Байден. Це план перемоги Байдена над Путіним в останні тижні каденції Байдена. Ну, там будуть ще місяці, але там він же кульгава качка. Це далі в нього лишається план перемоги. Тобто усвідомлення не прийшло. А далі він каже, ну, але я дав розпорядження всім відповідним органам підготувати ще певний план дій, що має зробити Україна. Ви розумієте, сам порядок, саме співставлення. Тобто план перемоги – це не наша справа, це справа їх. Це справа союзників. А наш план, наш це не план навіть, це просто певна сфера заходів. Що треба зробити в Україні? Це повне пониження відповідальності за те, що ми маємо зробити. Ну, так не перемагає, так не буває. Бо насправді план перемоги, якщо хочете, начерки на нього зробив, от, скажімо, Порошенко зараз в тому своєму брифінгу, там небагато, двадцять сім хвилин брифінгу, щоб викласти ті речі, які в нього є, ну треба, мабуть, двадцять сім годин, тому що насправді план, план перемоги, він виписується в пунктах, його не треба оголошувати, його треба читати. Там дуже багато всього має бути. Але він сказав певні речі. Все починається з того, якщо ви хочете воювати, а не капітулювати, ви маєте в першу чергу задовго до того, як на вас нападуть, задовго, визначити все.
що вам потрібно ресурсно для війни. Ви пригадуєте, що він почав? Визначиться, скільки в нас має бути солдатів, скільки що має бути на кожного солдата. Там такий перелік він дав відразу ж, який очі витріщили, напевно, якщо в опі це слухав, витріщив, а що, і таке може бути? А навіщо? А зачем? А навіщо нам рятувати життя якихось українських солдатів, даючи їм оті, як воно там називається, отой ванільний цукерок, це визначить детектор наближення дронів та інші речі.
Цукорки, так. Угу.
А навіщо їм РЕБ давати? Якось самі хай ховаються, хай голову прикривають, хай лопатами, як казав Кулеба, відбиваються. От десь приблизно в такому стилі е, вони, мабуть, реагують. От він сказав, вперше, це потрібно, визначиться все, що треба. Потрібно це все почати закуповувати і шукати, де ви це можете взяти. Треба шукати на це ресурси. Якщо ви цього не маєте, починати розширену мобілізацію це не посилить, а послабить Збройні Сили України, тому що додаткові гроші вам підуть на виплату тих бійців, яких ви не можете озброїти і виставити на війну. Це тільки погіршить загальне забезпечення армії і загальну обороноздатність. Тобто створити, як Зеленський каже, я створив чотирнадцять бригад, вони десь стоять, на них, відповідно, йдуть сотні мільярдів, але ми їх не озброїмо, Захід не дав зброї. Так ти не мав права їх створювати, коли ти під них все не підготував, всю ресурсну базу, все, ти не мав права їх створювати. Ти новомобілізованих мав робити на поповнення вже існуючих бригад. А це, що він зробив, це, це ознака того, що ніякого плану в принципі нема. Це злочин проти обороноздатності України. Створення бригад, які не озброюються, це відтягування ресурсів і руйнування можливості захисту держави. Це просто катастрофічні абсолютно речі. І тому ці всі дії, вони доказують, ніякого плану нема, і судячи з усього, ніякого плану і не планується. Тому що хтось пообіцяв Зеленському десь в Москві, що в листопаді щось відбудеться. Тому Зеленський в Нью-Йорку, скільки там три рази в двох реченнях сказав листопад, листопад, листопад. Тому зараз у нас Гордона піднарядили, Гордон переадресувався, раніше Смешка крутив на президентські вибори, зараз Зеленського розкручує. Відповідно, тому Гордон розказує, після п'ятого листопада почнеться спад бойових дій, почнеться перем... замирення, а потім і перемиря ще в цьому році. Слухайте, я б дуже хотів, щоб це сталося. Я б дуже хотів, але є маленький нюанс. Знову, я вже говорю навіть про, не про перемогу. Ні про яку перемогу при Зеленському бути мови не може. Він зробив все, щоб її не було у двадцять другому році, а зараз тим більше. Я говорю про те, що не для тих, от не для себе, не для вас, а для тих, хто хочуть миру за будь-яку ціну. От мене, наприклад, я бачу, що це вже втома появилося, і вже серед моїх глядачів таких більше стає. І їм проста відповідь. Мир не за будь-яку ціну. За будь-яку ціну мир – це не просто буде ущербний мир, який ви будете дуже не раді, тому що раптом лінія розмежування може прийти не східніше, а західніше вашого дому. А справа в тому, що якщо ви говорите мир за будь-яку ціну, його наймовірніше не буде. Тому що мир за будь-яку ціну – це означає, що ви Де-факто до початку реально переговорів йдете на поступки. Те, що Зеленський робить зараз по Сходу, по Донбасу. Ми здаємо території, і ми думаємо, що це дуже втішить Путіна, і за це Путін так розпливеться в радості і скаже: ой, давайте вам перемир'я дамо. За те, що ви нам віддали тут ще ось Покров зараз віддаєте, що ви нам віддали Вугледар, що ви нам Селидово віддаєте, поки Деліцію віддаєте. От давайте ми вам зараз за це дамо перемир'я. Ні. Коли ви починаєте гратися в гру мир за будь-яку ціну, ви починаєте понижувати свою переговорну позицію. Тому що за будь-яку ціну це означає, що ви готові на все. В цей момент ворог каже: о, слухайте, який в біса мир? Я ще тиждень тому думав, що треба йти на перемир'я, але зараз я ж бачу, ну вони ж здаються, так треба ще добити, треба ще взяти всю Донецьку область. А слухайте, а може я ще до Павлограда дійду в Дніпропетровській області? А може я ще зараз під Запоріжжя десь прорвуся, щоб вже обстрілювати прямо мінометами Запоріжжя? А може ще там? Він же все здає. Якщо він здає, то чому я маю цей час йти на перемир'я? Більше того, Пуйло сказав саме ці речі зараз на БРІКС. Просто він закамуфлював це, перевів стрілки, як завжди. То вони з Зеленським люблять переводити стрілки один на одного, але від того різниці ніякої нема. Він перевів стрілки і сказав, що це Зеленський. Ну, але домовленості між ними були. Те, що Шмигаль підтвердив, з вересня вже не мало бути бойових дій. Вже було домовлено, але зірвалося, тому що Путін побачив, що він може взяти більше. Нащо перемир'я, коли ти ще наступаєш? Перемир'я настає тоді, агресор йде на перемир'я, коли він не може наступати. Коли він втрачає можливості, він все втрачає, а наступати вже не може, нема просування. Коли в нього йдуть просування, і є надія, що от зараз трошки-трошки я прорвуся і ще далеко прорвуся, серйозно, він на перемир'я не піде. І от тому, коли Зеленський відвів війська в Курськ і нам здали Донбас, почали здавати відверто, звичайно, що після цього у Путіна загорілися очі, і ніякого перемир'я в вересні не відбулося.